Всім привіт! Решітка ремонтвіконвінниця однесеньким словом. Блін, ну такої дічі я ще не робив. Ви представляєте ситуацію на секундочку. Ми купляємо недешеву віконечко. І потім я беру тупо болгарку і його ріжу. А почему? А perché? Як в пісні співалося, ма perché. І так далі. А того що, відійди трошки назад, є у нас отакий чудо. Сюди стань, чи видно. Зробили, коротше, такий чудо сарайчик. І оцей от пройомчик, він приблизно на сантиметр не попадає в пройом. Поэтому що треба робити? Якось треба зробити його менше. А тим, хто пам'ятає відео, коли ми робили ще одну дичайшу діч, то це віконечко раніше стояло там. Да, це віконечко, яке ми збільшували простір для того, щоб поставити нове велике, а це маленьке, відповідно, сюди. Але що-то пішло не так, і тепер ми маємо зробити віконечко менше. От. Я ще не знаю, чи буде друге відео, тому що я ще до сих пір не впевнений, що ми цю конструкцію сюди засунемо. Але якщо ми її засунемо, I will show you 100%. Всім гарного дня, на зв'язочку. Решітка, ремонтвіконвінниця. Welcome.